Коли Залужний підтвердив, що ви залучаєте їх, то Залужний доповів загальний задум, який нам надало С Б У, що ми хочемо зустріти Носенка в Україні. Ми дали на Залужного доповідь, Ганущак каже, да? Залужний підтвердив, що залучаєте ви, тобто взагалі було по-іншому. Він сказав, їдіть спочатку до військово-повітряних сил, з'ясуйте, чи вони можуть це зробити, чи немає ризиків. Ми спочатку поїхали, повідомлення. Вони сказали, ми дуже в цьому зацікавлені. Ми їм сказали, що це робота Служби безпеки України. То, що в нього склалось враження про план, ну це його враження. Давайте сядемо з ним і спитаємо, який план. Чи я йому давав в руки якийсь план? Чи це просто я говорив, що є пілот військово-повітряних сил Росії, який готовий передати літак, який переписується з Служби безпеки України. Це і є те, про що я доповів, і я доповів це з санкції Залужного, після того, як він сказав, що ти їдеш туди і доповідаєш їм вже деталі, для того, щоб вони, як можна з ним спланувати спільні заходи, спільну операцію, не доповідаючи нічого. Скажіть мені, будь ласка, пан суддя, от як можна сказати, ми вас залучаємо до операції, але ти нічого не знаєш. От як пише зараз прокурор в новому повідомленні про підозру, що вони зустрічали літак, але вони про це не знали.
Ну, по-перше, прохання все ж таки.